В Україні завершується опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року і починається вже підготовка до наступного. Про це повідомив віце-прем'єр з віднов-, з відновлення, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. І, вла-, власне, зараз будемо дізнаватись про підсумки сезону, про те, як він минув, чи виправдав він очікування. Із Костянтином Ковальчуком, заступником міністру, міністра розвитку громад та територій. Пане Костянтине, вітаємо вас. Раді, що доєдналися до проекту «Суспільна студія».
Вітання, пане Костянтине.
Добрий день, вітаю вас.
Дякуємо, що доєдналися. Отож, як минув опалювальний сезон минулорічний дві тисячі двадцять четвертого року, з якими основними викликами доводилося стикатися?
Дякую за запитання. Дійсно, ця зима, третя під час повномасштабного вторгнення, вона була достатньо складною для України в контексті проходження опалювального сезону. Ворог, на жаль, не припиняв атаки на нашу енергосистему, критичну інфраструктуру, намагаючись залишити українців без тепла і світла. Масовані удари завдавали значних пошкоджень інфраструктурі, але мусимо відмітити, що завдяки вдалим діям, злагодженій роботі комунальних служб, органів місцевого самоврядування, уряду, нам вдавалося швидко ліквідовувати ці наслідки обстрілів і забезпечити, врешті-решт, стабільне проходження цієї зими. Щодо конкретних викликів і прикладів, то можу навести багато прикладів. Давайте сфокусуємось на найбільш ті, які знає вся Україна. Харків, Харківський район. Ви знаєте, що в грудні був масований обстріл, і тоді понад тисяча житлових будинків фактично опинились без опалення, а це майже півмільйона людей. Роботи з відновлення тоді тривали майже тиждень. Миколаїв, там внаслідок атаки шістнадцятого лютого без опалення опинилось сімсот шістдесят житлових будинків та майже дев'яносто закладів соціальної сфери. Одеса також в лютому потерпала, частина міста залишалась без електропостачання, що відповідно також відобразилось на теплопостачанні, і без тепла певний період перебували чотириста багатоквартирних будинків. Донецька область, прифронтова, Краматорськ, внаслідок знеструмлення в лютому без тепла було більш ніж п'ятсот багатоквартирних будинків. Але вісімнадцятого лютого все ж вдалося повністю службам відновити теплопостачання. Херсон, там взагалі три міські котельні, які знаходяться в дуже близькій відстані до лінії розмежування, там взагалі не працювали, це сто тридцять житлових будинків. Тому, як ви бачите, що попри все, це була дуже складна зима для її проходження. Але в цілому сьогодні у нас тридцять перше березня, і маємо констатувати, що в середньому по країні майже дев'яносто дев'ять відсотків житлових будинків практично отримували тепло і заклади соціальної сфери. Цифра наближається майже до ста відсотків. Велику роль в цьому відіграла підтримка міжнародних партнерів, оскільки в Україні запрацювали за цей час сто сорок вісім когенераційних установок з додатковою потужністю сто десять мегаватт, а також від сімдесят чотири блочно-модульні котельні загальною потужністю сто п'ятдесят сім мегаватт. Також працювала урядова ініціатива «Штаб згуртованих громад», платформа, де люди отримували оперативні дані про заходи, які вживав уряд і місцева влада для проходження зими, а також дізнавати ситуацію оперативно щодо перебігу опалювального сезону. Тому завдяки оперативним рішенням, спільній роботі уряду, органам місцевого самоврядування, обласним військовим адміністраціям, громад, всіх служб комунальних, попри чисельні атаки, нам вдалося забезпечити стабільне проходження цієї зими. Щиро дякую Силам оборони України і всім тим, хто щодня працював над тим, щоб в наших оселях було тепло.
Пане Костянтине, завтра вже перше квітня, так, і у деяких регіонах опалювальний сезон уже завершився, зокрема у столиці опалення вимкнули ще минулого тижня. Яка загальна ситуація зараз із завершенням опалювального сезону?
У зв'язку з значним покращенням, скажімо, погодних умов на початку березня Мінрозвитку зверталося до обласних Київської міської військової адміністрації з фокусом на ощадливому споживанні природного газу виробниками теплової енергії, при тому при забезпеченні затверджених температурних показників щодо роботи теплових мереж. На даний час регіони індивідуально визначаються щодо термінів завершення опалювального сезону. Так, наприклад, Миколаївська область, вона, до речі, найперша була. Миколаївська область, Херсонська область, Львів, Стрий, Тернопіль вже закінчили свій опалювальний сезон. В Луцьку, Києві та більшості громад Дніпропетровської, Донецької області минулого тижня також були прийняті відповідні рішення органами місцевого самоврядування. В деяких областях, як то Івано-Франківська чи Житомирська, опалення здійснюється лише вночі. Тому можемо констатувати, що найближчим часом ми можемо завершувати опалювальний сезон в більшості регіонів України.
Пане Костянтине, якщо так коротко підсумувати нашу розмову, підготовка до наступного опалювального сезону чи вже стартувала? Якщо так, то які головні зараз кроки першочергові вже мають бути реалізовані?
Так, дійсно, вважаємо за правильне, закінчуючи одну справу, розпочинати підготовку до іншої. У нас тільки здається, що часу насправді багато, але краще заздалегідь розпочинати цю роботу. За дорученням віце-прем'єр-міністра з відновлення Олексія Кулеби вже розпочинається загальноукраїнська підготовка до нового опалювального сезону. Які пріоритети? Відновлення інфраструктури в прифронтових регіонах, перш за все, модернізація мереж, централізація, децентралізація енергетики і підвищення енергоефективності. Вважаємо це спільними завданнями уряду, органів місцевого самоврядування та наших міжнародних партнерів.
Знаєте, Україна, напевно, має унікальний досвід підготовки і проходження опалювального сезону. Це дуже складно і це, це дійсно унікально, бо нам доводиться не лише відновлювати пошкоджені об'єкти, а й захищати їх одночасно, залучати технічну допомогу і фінансування як внутрішнього, так і зовні, зовнішнє фінансування, оперативно вирішувати інші критично важливі питання. Мінрозвитку спільно з міжнародними партнерами продовжить роботу над підвищенням стійкості енергосистеми України, розосередження об'єктів генерації теплової, перш за все, а також розгортання модульних котелень і систем розподіленої генерації для децентралізації, щоб унеможливити в подальшому точкові пошкодження зі сторони нашого ворога.
Дякуємо, пане.
Тому в дві тисячі двадцять п'ятому році продовжено цю роботу і планується встановлення понад двісті вісімдесят когенераційних установок, а також сто сорок блочно-модульних котелень для цих цілей.
Зрозуміло. Ми дякуємо вам за ці відповіді, за вашу участь в нашому ефірі сьогодні.
Дякуємо.
Костянтин Ковальчук, це заступник міністра розвитку громад і території.